Хмельниччина нарощує військову міць. На допомогу бійцям в антитерористичній операції в області розпочали формувати автомобільну санітарну роту. Ще розкажемо про подвиги хмельницьких спецпризначенців, життя вимушених переселенців та економічні перспективи краю. Більше про головні військові та мирні події останніх 7 днів дізнаєтесь за мить. Це інформаційний тиждень на телеканалі TV7+. Вітаю! Вони старі, не оснащені реанімацією, але на ходу іще повоюють. Губернатор краю виділив 45 машин швидкої допомоги для автомобільної санітарної роти, яка формується на базі Хмельницького військового госпіталю. Журналістам вже показали, чим будуть перевозити поранених в зоні антитерористичної операції.
45 машин швидкої допомоги губернатор збирав з усієї області. Автомобілі дефіцитні, каже він, але з огляду на ситуацію в державі вони більше потрібні на передовій. На вигляд вони старі, не оснащені реанімацією, але для війни згодяться, переконують вдячні військові.
Всі автомобілі в справному стані, в стані дуже добрі на теперішній час. І я думаю, що ми, Хмельницька область поможе здобути нам перемогу в антитерористичній операції своєю ротою.
Дарованим коням під капот таки позаглядали. Перевірили гальма, фари, ходову, наявність аптечки.
Техніка проходить в нормальному задовільному стані. Наші підрозділи в обов'язковому порядку приведуть до ладу до тих вимог, які необхідні для Збройних сил України.
А скільки років?
До 2000 року, я 2002, 2008. Все, я перепрошую, більше не можу дати інформацію. Вам дякую.
Після техогляду і ремонту старі швидкі поїдуть на війну доставляти поранених у медичні заклади.
А машини будуть оснащені якимось реанімацією?
Завдання цих машин лише евакуація і доставка до лікувальних закладів.
А якщо буде важко поранений?
Єдине, будуть оснащені первинними засобами для надання першої медичної допомоги.
Це які? Бинт, вата?
Так.
Проте машини будуть оснащені водіями та медбратами. Вони днями мають прибути в автомобільну санітарну роту, яка формується на базі Хмельницького військового госпіталю. В частині буде 130 чоловіків, водії та санітари. Це військовозобов'язані, які потрапили під третю хвилю мобілізації. Вони мають пройти бойовий вишкіл, а через 15 днів, якщо будуть готові, відправляться на схід транспортувати поранених.
Вони мають навчитись виконувати свої завдання за призначенням. Не їхня задача стріляти, їхня задача відвозити поранених в військові шпиталі і в лікарні.
А якщо нападуть?
А якщо нападуть, значить в них буде стрілкова зброя і вони будуть себе охороняти.
Губернатор переконує, що медичні заклади, які пожертвували старенькими автівками, не відчують втрат, бо в області є півсотні швидких нового зразка. Вони вже запущені в експлуатацію. Юлія Ангел, Андрій Шаповалов, новини TV7+.
Тим часом хмельницькі спецпризначенці продовжують визволяти Україну з лещат диверсійної війни. Зараз наші бійці воюють із терористами на Луганщині. Для допомоги військовим із Хмельниччини в гарячу точку доставили бронетехніку. Подробиці у сюжеті.
У цьому штабі військовики із різних куточків країни, серед них і наші хмельницькі бійці 8-го полку спецпризначення. Більшість із них зараз у найзапекліших точках Луганщини виконують бойові завдання. З таких нещодавно повернулися і тутешні десантники. Вони супроводжували колону із боєприпасами до аеропорту, який боронили їх колеги від терористів. Втім, стрій довжиною майже у 3 кілометри потрапив у вогняну пастку.
Ми зайшли в саме пекло. Ми робили два прориви біля Георгіївки, не дійшовши перший раз до моста, нас обстріляли з мінометів, з гранатометів. Був підбитий танк «Булат», з якого не вийшов водій-механік, командир і ще один чоловік, які були в екіпажі. Вони вспіли врятуватися, а водій-механік він так і залишився там.
Кривава бійня тривала майже 3 години. По наших військовиках гатили із артилерійських комплексів, мінометів, градів. Попри значну кількість поранених, вони зуміли дістатися аеропорту. До цього часу жодна із колон туди не доїжджала.
Співпрацюючи з різними родами військ організовано, ми цю справу зробили, ми прорвалися, ми дійшли до своїх хлопців і надали їм допомогу. Після чого попробували, тиждень попробували, ми там прожили, ми тиждень попробували, як їм жилося. Не солодко, досить не солодко їм так жилося. Цього не можна переказати так словами. І комусь би відчути це, те, що ми відчули там, це то я не побажаю навіть для свого найзапеклішого ворога.
Тримати гарячі позиції цим десантникам довелося тиждень. Далі на зміну прийшли їх колеги. Поки ж оговтуються від пережитого та готуються тримати оборону. У цьому бійцям допомагають добровольці. Приміром, ці чоловіки – механіки із Харкова, бронюють бойову машину. Залишилося зовсім нічого, кілька тижнів і до війни готова.
Лишилося ще трошки обладнати трохи праву сторону лобового скла і потім двері ще укріпити. От. І кулеметну зону трошки треба теж закріпити, щоб не пробивали кулі. Підприємці, прості люди, які виділили гроші на залізо, на метал, на шпалера, на все, на обладнання і привезли сюди.
На території штабу така машина була єдина. Зараз тут з'явилося ще таких дві. Цю бронетехніку доставили із Хмельниччини, вона повністю готова до бойових завдань. Разом із нею привезли провізію, амуніцію та дитячі малюнки для наших захисників.
Сьогодні ми пригнали на територію нашої частини дві бронеодиниці. Це автомобіль «Мерседес» броньований, автомобіль «КамАЗ» броньований, який однозначно вдасть можливість виконати краще завдання, врятувати життя, врятувати здоров'я наших хлопців. Ну і, звичайно, те забезпечення – це і оптику, і продукти харчування, і форму, і все інше необхідне, те, що вони замовляли.
Спецпризначенці зізнаються, паперові привіти викликають неймовірне бажання повернутися додому. Втім, військовий обов'язок понад усе.
Страшно, всім страшно, всі хочуть додому вернутися живими, здоровими. Але якщо ми не лишимось, не будемо допомагати Україні захищати свою землю, більше вже ніхто не буде.
Восьмий полк спецпризначення – одна із ключових сил АТО. Тут усі як один сповнені патріотизму.
Перемога за нами, ні шагу назад. І ніхто, кроме нас.
А хмельницькі даївці повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Нагадаємо, слідкувати за правопорядком подільські інспектори вирушили на схід місяць тому. Додому цілі та неушкоджені приїхали повним складом. Як зустрічали героїв, дивіться далі.
Хмельницьких інспекторів, що повернулися зі Сходу, керівництво обласної міліції зустрічало ще при в'їзді у місто. Головний правоохоронець краю Олександр Розізнаний підопічними пишається. Каже, свій обов'язок хлопці виконали на відмінно. У зруйнований Слов'янськ подоляни приїхали фактично одразу після його звільнення. Роботи тут даївцям вистачало.
Фактично на протязі місяця вони забезпечували проведення і спецоперацій, вони виконували не тільки дії, пов'язані фактично з дотриманням правил дорожнього руху. Ви розумієте, що в тих умовах, тих обставинах, які зараз там відбуваються, на них покладалися фактично участь у спільних зведених загонах. І було їхні дії направлені на одне – для того, щоб забезпечити правопорядок, для того, щоб забезпечити взаємодію усіх служб, усіх фактично підрозділів, які задіяні зараз в зоні проведення антитерористичної операції.
Самі герої небагатослівні, щасливі, що вже на рідній землі, та найголовніше зауважують – це те, що повернулися повним складом, без поранень та втрат.
Привіз здраві, в повну всю команду, всі на місці. Здорові, готові нести службу.
Інспектори кілька днів відпочинуть і далі приступлять до звичної роботи. При потребі, кажуть, готові повернутися і на схід. Тетяна Гуща, новини TV7+.
Учасників антитерористичної операції забезпечать безкоштовними земельними ділянками. На Хмельниччині на ці потреби зарезервували 2000 гектарів. Для отримання земель у власність військові або їх родичі уже можуть звертатися до обласного управління Держземагентства. Подробиці дивіться далі.
Уже кілька місяців хмельничани мужньо боронять батьківщину на сході та крок за кроком відбивають у сепаратистів українські міста. Бойового духу нашим хлопцям вистачає, запевняє обласний комісар.
Ці частини скомплектовані як із людей, які є професійними військовими, а також із людей, які були призвані по мобілізації. Я вам хочу акцентувати увагу, що в ті частини, які знаходяться на передовій, які Ну, виконують важливі завдання, в них нема ніякого роптання, в них ніхто не говорить, що він не хоче служити чи хоче там проводити ротацію. Там, де йде реальна бойова робота, там ніхто не просить проводити ніяку ротацію, тому що люди розуміють, що вони вже є люди підготовлені і вони зможуть виконати поставлене, покладене на них завдання.
А от з одягом, засобами гігієни та військовим обмундируванням допомагають усі небайдужі. З миру по нитці для армії закуповують такі необхідні бронежилети, тепловізори, каски. Волонтери практично з рук у руки передають бійцям зібрану допомогу.
На цей час замовили такі необхідні каски. Наведу приклад, як деякі групи з 8-го полку на 20 чоловік не мають ні жодної каски. Ну, тобто в особовому складі в них немає ні жодної каски. Є бронежилети, можливо, є якісь взуття, одяг, але касок немає. Одна каска, ну, наведу приклад, коштує близько 3000 гривень. Якщо закупити 20 касок, треба немалі кошти.
До доброї справи підтримки військових долучилися в обласному управлінні Держземагентства. Тут започаткували акцію «Земельники області допоможуть українській армії», адже переконані, у боєздатного війська повинен бути надійний тил.
Ми в першу чергу будемо займатися допомогою української армії, допомогою збором коштів, збором якоїсь інформації, як можна допомогти. Також має це робити не тільки земельники, а всі управління, всі відомства, кожен українець, весь український народ має бути в одному пориві, в одному подиху і йти до перемоги. І ми обов'язково переможемо.
Крім того, держава пообіцяла забезпечити безкоштовними земельними ділянками усіх учасників антитерористичної операції. Військові або їх рідні уже можуть звертатися до управління Держземагентства за оформленням законних соток. В області на ці потреби зарезервували 2000 гектарів.
В кожному районі є певна кількість земельних ділянок, які можливо надати військовослужбовцям та членам їхніх сімей. На даний час нами вже є у нас списки по Дунаєвецькому району, близько 10 чоловік до нас звернулося, підготовлено на даний час вже 7 наказів про надання дозволу на розробку проекту землеустрою, 3 ще знаходяться на стадії розробки.
Земельні ділянки будуть надавати згідно норм, визначених у чинному законодавстві. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов, новини TV7+.
А от переселенці зі Сходу під пильною опікою працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Куди рятувальники поселяють вимушених біженців та як допомагають вирішувати їхні проблеми, знає Юлія Фоміних.
Українці Сходу продовжують тікати від війни. Хмельницька область стала другою домівкою для кількох тисяч вимушених біженців. Координаційний центр допомоги переселенцям чи не щодня зустрічає сімей з окупованих територій та районів проведення АТО. Усі питання та проблеми вирішують швидко і продуктивно, кажуть в управлінні. Та зазначають, Подільський край має ще понад 2000 резервних місць.
В більшості це відповідно сільські населені пункти, так як на території міста Хмельницького, на жаль, обмежено кількість об'єктів для тимчасового розселення таких громадян.
У нас в індивідуальному житлових будинках в приватному секторі розміщено 1190 осіб. В гуртожитках 56 осіб і двоє людей, люди похилого віку, вони розміщені в закладах соціального захисту.
Аби шукати житло для переселенців було простіше, рятувальники створили дорожню карту та реєстр усіх можливих житлових об'єктів краю та з повним пакетом необхідної інформації. Іноді з домівками допомагають небайдужі мешканці області. Дехто селить не те що всю сім'ю, а навіть кілька десятків людей.
У своєму приватному будинку прийняв 34 особи, з них 19 дітей на сьогодні проживають, і він повністю з усіма своїми друзями допомагає їм у вирішенні цих соціальних питань. В даній дорожній карті конкретно викладено інформація про номера телефонів, по яких можна звернутися в будь-яку службу по будь-яких питаннях, а також конкретно розписано по кожній службі, яку надає та чи інша установа допомогу для громадян, які вимушено переселені.
А місцеві підприємці та благодійні фонди надають переселенцям робочі місця.
В штаб надходять дзвінки від приватних підприємців, від керівників підприємств та організацій Хмельницької області щодо надання можливості працевлаштування таким особам, які прибувають. Крупзавод, їм необхідно працівників, і вони теж пропонують свої можливості.
Страшні спогади не стираються, однак лікуються, кажуть психологи. Юрій розповідає, нещодавно повернувся зі Слов'янська, де разом з колегами надавав екстрену допомогу постраждалим від війни.
Люди йшли, люди зверталися, кожному з них була надана кваліфікована психологічна допомога. Люди перенаправлялись в медичні заклади, кому була необхідна медична допомога, в соціальні заклади, кому потрібно було якісь соціальні питання вирішувати. До служби державної надзвичайних ситуацій і так само до психологів люди ставляться досить позитивно.
Люди бояться, дуже сильно бояться повернення того, що було. Всі бажають мирного неба над головою і спокою в їхніх домівках.
Активну психологічну допомогу переселенцям надають і у Хмельницькому. Рятувальники кажуть, попри хороші умови життя у нових містах, вимушені біженці таки планують повернутись на схід, навіть до розгромлених, але рідних домівок, аби тільки небо було мирним. Юлія Фоміних, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.
Війна з Росією завдала удару промисловості Хмельниччини. А от сільське господарство у цей непростий час навпаки радує показниками. Такі підсумки суспільно-економічного розвитку області за останні півроку. Показники не вельми втішні, втім не критичні. Шляхи порятунку економіки шукали на розширеному засіданні колегії. Про що домовилися? Дивіться далі.
Війна, фінансова криза та закриті російські ринки – три фактори, які суттєво тиснуть на економіку Хмельниччини. За останні півроку індекс промисловості зменшився на 7%. Суттєво знизився і рівень експорту вітчизняних товарів.
Відмова Російської Федерації імпортувати продукцію з України – це в основному харчовий блок, зумовило скорочення виробництва харчових продуктів, напоїв на 13,6, інших харчових продуктів на 19,8%.
Зі звичних російських ринків хмельницьку продукцію тепер необхідно переорієнтовувати на європейські та азіатські. Це єдиний шлях збереження виробництва. Надія також і на інвесторів. Попри нестабільність в Україні, наша область залишається привабливою для них. Наразі свої кошти в промисловість краю вкладають представники 40 країн. Та через стрибок валюти і тут є втрати.
В зв'язку з коливанням курсу загальний показник ми втратили в показниках 10 мільйонів доларів. Тобто інвестиції не змінилися, але показник упав.
А от сільське господарство навпаки радує показниками.
Зберігається позитивна тенденція зростання у сільському господарстві, де приріст обсягів виробництва продукції в першому півріччі поточного року становив більше 8% до відповідного періоду минулого року. Область добре підготувалася до жнив і успішно жнивує.
Розвиток саме аграрної сфери може вивести економіку з кризи, вирішили в уряді і на місцях скерували завдання плекати саме її. Тепер на Хмельниччині міскують, як осучаснити галузь тваринництва та рослинництва. Ще одне завдання від урядників – енергобезпека. Газова війна з Росією пришвидшила темпи запровадження альтернативних джерел енергії.
Є кілька позитивних прикладів в цьому напрямку. Публічним акціонерним товариством «Славутський солодовий завод» реалізовано проект з часткової заміни природного газу на спалювання відходів власного виробництва. За попередніми підрахунками, економія газу становитиме Приблизно 40%. Збільшується використання власних нетрадиційних енергоносіїв, що забезпечує збереження довкілля. Значно покращити екологічну ситуацію території дозволить переробка спиртової барди на біогаз державним підприємством «Довжоцький спиртзавод». Сьогодні триває пошук інвестора для будівництва установки, що забезпечить таку переробку.
Найгірші економічні показники на Хмельниччині у Віньковецькому та Шепетівському районах. І їх керівникам та іншим посадовцям на колегії порадили покладатися лише на себе та у непростий час все ж шукати виходу з кризи. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини TV7+.
Крім того, Путін продовжує наступ. Тепер і в інтернет життя українців. З 1 серпня ФСБ Росії має право контролювати електронну пошту, переписку на форумах та соцмережах та отримання особистих даних про користувачів російських сайтів. Навіщо Путіну особиста переписка українців і чи готові хмельничани видалити свої профілі з Mail.ru, Однокласників та ВКонтакті, цікавилася Юлія Ангел.
З 1 серпня ФСБ Росії на законодавчому рівні може втручатись в особисте життя не тільки своїх громадян, але й іноземців. Йдеться про антитерористичний закон РФ. Він дає право спецслужбам на отримування особистих даних про користувачів інтернет-ресурсів, зареєстрованих у Федерації, зокрема Mail.ru, ВКонтакті, Однокласники та інших. Власники цих компаній зобов'язані надавати російським правоохоронцям логіни, паролі, електронні адреси, списки контактів своїх користувачів та дані про їх активність в інтернеті. Про це пишуть «Відомості» з посиланням на учасників робочої групи при Мінкомзв'язку РФ. Раніше інформацію про інтернет-користувачів можна було отримати лише за рішенням суду. Очевидно, що такий крок навряд чи допоможе російській владі боротися зі справжніми терористами, котрі не надто схильні до спілкування в соцмережах. У той же час нові повноваження надають ФСБ можливість вільно здобувати наявну в інтернеті інформацію щодо подій в Україні та використовувати її на шкоду інтересам національної безпеки, попереджають в управлінні СБУ у Тернопільській області. Там просять своїх громадян бути максимально обережними у ході спілкування в мережі інтернет, особливо на теми, що стосуються ходу проведення АТО. У Хмельницькому ж СБУ, як і на офіційному сайті Служби безпеки, тему російської інтернет-окупації поки не коментують. А от думки хмельничан розділились. Не всі вважають улюблені російські сайти небезпечними, але дехто вже готовий видалити свій акаунт з відомих соцмереж.
Удаляти не собираємося, це точно. Як з дівчатами будемо общатися?
Ну, ви не боїтесь те, що Росія буде контролювати вашу переписку?
Ні, <laughs> я цього не боюся точно.
На данный момент я вообще не интересуюсь Россией и этими сайтами, и их продукцией, и всем остальным.
По-любому закрою. С русскими вообще общаться нельзя.
Ну, звичайно, погано, тому що вони втручаються, ну, у свободу людей, особистий вибір.
А навіщо там виставляти всю інформацію про себе?
І на завершення випуску про палюче сонце. За інформацією синоптиків, останній тиждень був одним з найспекотніших. Лід, фонтани, кондиціонери, морозиво. Хмельничани рятуються від спеки хто чим може і вміє. Але вміють не всі, констатують лікарі. Найпоширеніші помилки та 5 головних правил порятунку від спеки знає Юлія Ангел.
Спека насувається. У гідрометцентрі обіцяють до 30 градусів у найближчі дні. Діти у фонтані, дорослі п'ють крижану воду, а офісні працівники ховаються від спеки під кондиціонерами. І всі вони наражають себе на небезпеку. Як охолодити тіло правильно, щоб не захворіти, запитаємо краще у лікаря.
Якщо вже відчуваєте, що перегрівся, голова паморочиться, є така нудота, значить, треба зайти в приміщення, в прохолодне, випити прохолодної води. Якщо цього не досить, постаратися охолодити ділянки крупних судин, магістральних, шию, руки, ноги, чим можливо, холодним простирадлом вологим.
Вода з льодом, кондиціонер, газовані і солодкі напої, калорійна їжа та купання у фонтані. Топ-5 помилок, яких припускаються хмельничани у спеку. Лікар Алла Леонардівна щороку повторює своїм пацієнтам про особливі правила поведінки в гарячу пору. Але засвоїли їх не всі. Чого ж не можна робити у спеку, щоб не захворіти? Перше. Не пийте крижану воду. Різкий контраст може призвести до запалення тканин.
Шейк, певно, написано. Дуже холодно. Ну, нормально, не очень.
За горлечко не боїтесь?
Нет, <laughs> нет.
Якщо в шлунок потрапляє дуже холодна рідина, вона там затримується надовго, погано всмоктується, і тому організм не отримує вчасно воду, якої потребує. І це сприяє тим паче охолодженню верхніх дихальних шляхів горла, і можна замість того, щоб посприяти охолодженню організму, отримати ангіну.
Помилка друга – кондиціонер. Ним потрібно користуватись правильно. Різниця температури ззовні та всередині, яку комфортно перенесе ваш організм, це максимум 8 градусів. Якщо на вулиці 30, в кімнаті має бути не нижче 22. Також не забувайте чистити кондиціонер, провітрювати та зволожувати приміщення.
Ой, краще в спеку взагалі-то відсидіти в квартирі, щоб з кондиціонером, якщо є.
І треба зважати на те, що фільтри в кондиціонерах фільтрують і віруси, і бактерії, і тому треба вмикати кондиціонер очищений.
Третя помилка, яку припускаються у спеку особливо діти, це вживання солодких та газованих напоїв. Привіт, хлопці! Здрасте. Спека.
Да.
Спекотно вам? Да, вибирайте, що будете пити? Яку? Ага. Солодку воду і сік. А чому ви вибрали таке? Можна охолодитись цими напоями?
Так, вона холодна, смачна.
А ти сік чому вибрав?
Він солодкий, приємний на вкус.
Найкраще вживати воду не газовану.
Якщо газовану, то невеликими дозами і небагато. Взагалі напої, які містять цукор, краще в спеку не вживати. Там містить цукор, який при попаданні в організм бере на себе воду. Для того, щоб перетравити цукор, потрібна додаткова вода. Тобто це додатково напружує організм.
Помилка четверта – недотримання дієти. Замініть свій раціон у спеку. Жирна та калорійна їжа – це додаткове навантаження на організм.
Що ви замовили собі у спеку? Чим охолоджуєтесь?
Пепсиколою. Добрий день.
А салатики, бачимо, ви гамбургер їсте смачного.
Салатиків нема.
На дієту треба звернути увагу, тому що організм навантажений температурою підвищеною і так, а їжею додатково його навантажувати не потрібно. В спеку потрібно вживати легку їжу. Це овочі, фрукти, рибу замість м'яса.
П'ятої помилки теж припускаються в основному діти. Ляпання, обливання, купання в холодній воді – це переохолодження, а веселі забави у фонтані взагалі можуть закінчитись на лікарняному ліжку.
Купаєтесь?
Да. Да.
Жарко?
Угу. Ага.
Мокрі, не холодно?
Ні. Ні.
А вода чиста?
Ні. Грязно.
Не боїшся застудитись? Ні. Мама сваритись не буде? Ні, не буде. Можна. Не можна.
Якщо дитина схильна до якихось захворювань, то, звичайно, в масових місцях купань краще цій дитині не купатись. Не зовсім чиста вода, тому я ж кажу, в таких місцях краще не купатись.
Занадто активно працювати лікарі також не радять. Краще перенести фізичні навантаження на вечір та ранок, а з 12 до 16 влаштувати собі колективну сієсту. 5 головних правил, які варто запам'ятати, щоб без шкоди для здоров'я перенести гаряче літо, такі. Пийте звичайну нехолодну воду, краще без газу. Замініть важку калорійну їжу на легкі салати та рибу. Приймайте прохолодний душ. Занадто холодна вода та купання у фонтані небезпечні для здоров'я. Носіть натуральний одяг та панами, синтетика не пропускає повітря. Дамам краще взагалі відмовитись у спеку від косметики, вона не дає шкірі дихати. Правильно користуйтесь кондиціонером. 5 градусів – комфортний перепад температури для організму. Якщо кондиціонеру у вас немає, зашторюйте та закривайте вікна в обід, а зранку та увечері провітрюйте приміщення та зволожуйте повітря. Спеку потрібно пережити правильно, тоді агресивне сонце нам не зашкодить. Юлія Ангел, Андрій Шаповалов, новини TV7+.
У наступні 7 днів, за даними гідрометцентру, погода теж не зміниться. На стовпчиках термометрів і далі триматиметься плюс 30. Тож беріть поради на замітку. Будемо сподіватися, що наступний тиждень принесе більше теплих та мирних новин. Бережіть себе та Україну.